Салют, товариство! Хочу сьогодні з вами поговорити про НАБУ, про протести, які сьогодні відбуваються, і про усю цю ситуацію, яка склалася. Для початку нам потрібно розуміти, що українське суспільство – це не російське суспільство, це не американське чи там німецьке суспільство. У нас все відрізняється. Україна має дуже сильні горизонтальні зв'язки і дуже слабку державну вертикаль влади. В Україні побудувати авторитаризм якийсь доволі в такій жорсткій формі неможливо. Янукович пробував, у нього не вийшло. В Кучми щось подібне вийшло, проте треба розуміти, що це було побудовано на залишках радянської системи, яка розпадалася вже. І Кучма отримав спадок від Кравчука, який не встиг її добити <laughs> до кінця. Ну, в принципі, він і не хотів її добивати, але так сталося. Отже, в Україні існує величезна кількість центрів впливу. На дрібних рівнях вище, вище і вище, починаючи від місцевих депутатів, закінчуючи керівниками силових відомств, окремими олігархами, фінансово-промисловими групами, партіями, політиками і так далі. І усі ці центри впливу вирішують свої питання, в тому числі через прокуратуру, суди, адвокатів, антикорупційні органи і так далі. Антикорупційні органи в цій всій, в цьому величезному клубку внутрішньовидової боротьби займають особливе місце. Це один з головних інструментів щодо боротьби з політичними, економічними, ну, фінансовими конкурентами. Часто виливається якийсь компромат, матеріал, приходять обшуки, комусь обнуляють політичну кар'єру, когось, комусь нищать типу чесний бізнес, хоча ми розуміємо, що значна кількість чиновників в Україні покралися, і це факт. Яку ж роль у всій цій конструкції відіграє НАБУ? В Україні є там прокуратура, є там інші органи, які там можуть проводити обшуки, закривати за корупцію, закривати за схематози і так далі. Механізмів багато, законодавство доволі гнучке. Але у нас є НАБУ, нібито орган, який має спеціалізовано боротися з корупцією. Ефективність його близька до нуля, насправді, там близько десять відсотків вони лише грошей, що витратили на своє утримання, було повернуто державі. Але все ж таки якусь діяльність вони проводили. Головним аспектом і особливістю діяльності НАБУ було те, що НАБУ працювала в даній сфері в першу чергу під кришею США, а саме агентів впливу з Демократичної партії. Це була одна з проекцій впливу на Україну. До останнього часу вона й такою залишалася. Саме тому ви не почуєте жодної е, справи щодо корупції з боку НАБУ до будь-кого з агентів іноземного впливу.
Кейс з Шабуніним яскраво показав, що там схематоз рішалова корупція є. Тому що всі ці е, задрочені антикорупціонери, борці за демократію і так далі, за ліберальні цінності, за гендер, уся ця публіка, вона вийшла з українського середовища. Ми з ними навчалися в одних школах. Вони навчалися, вони навчалися з корупціонерами в одних школах. Вони пройшли плюс-мінус схожу школу життя. Якщо ви думаєте, що вони інші, насправді не так. Просто та корупція, яку вони ведуть, вона більш цивілізована. Вони грають в інтересах міжнародного олігархату, знищуючи внутрішньоукраїнський. Я бажаю в цій боротьбі здохнути обом, тому що нам не потрібні в Україні олігархи, будь то внутрішні, будь то зовнішні. Але от вони чітко обрали собі сторону. І в них була криша, тому що Україна перебувала у сфері впливу демократичної партії. Іноземці могли там, грубо кажучи, по дзвінку з посольства у нас робилися кадрові призначення, вони впливали на ці кадрові призначення, вони дуже-дуже багато чого вирішували в Україні. На жаль. І вони виховали цілу групу людей, які є їхніми агентами політичного впливу, які тут диктують їхню волю. І, власне, НАБУ це був один з інструментів. Прийшов Трамп, покришка з боку посольства злетіла, я так розумію, там з'явилися ще певні домовленості якісь. І е, наші спецслужби, які не могли нічого зробити з НАБУ, наші е, силові органи українські, яких, яких НАБУ періодично мочило, там, їхніх агентів впливу. Тому що ми розуміємо, що корупція є і в ес бе у, і в прокуратурі, і в судах, і кругом. Це глобальна хвороба української державності. І в цій, в цій боротьбі у нас був, був центр впливу, який, е, по якому не, не летіло взагалі ніякої відповіді, який фактично міг працювати по будь-кому, а по них не летіло. І було ключове питання, хто буде боротися з корупціонерами в рядах антикорупціонерів. Було ключове питання, хто буде боротися з агентами російського впливу в рядах, в рядах борців з корупцією, адже середовище, яке має абсолютний імунітет від будь-яких перевірок, від будь-якого впливу з боку інших силових відомств, воно фактично є головним джерелом щодо вербування агентури з боку Кремля, оскільки це буде найбільш захищена ворожа агентура. Позиція ем ве ес, позиція ес бе у та інших органів була доволі зрозумілою і логічною. Наскільки я розумію, вони все документували, все записували, але не приймали жодних конкретних дій. Тому що всьому свій, свій час. І є у цілому дві теорії, чому так сталося, чому зараз почали лупити всю цю публіку. Навіть три теорії, особисто моя версія, дві там, які озвучували. Перша версія – це версія там, з боку певних там, інсайдів, які в мене є. Це версія, грубо кажучи, що вся ця історія – це просто дали добро е, іншим силовим відомствам лупити конкурента з метою е, ну, посилення власного впливу, убезпечення власних можливих там якихось там схем по заробітку і так далі.
Все ж документувалося і почали працювати. Це перша версія. Я не вважаю, що вона правильна, я вважаю, що вона помилкова, тому що логічний, логічний порядок подій, він доволі глибший і ширший. Другу версію озвучив ліберальний нардеп Железняк, який до дві тисячі чотирнадцятого року мав дуже тісні зв'язки з Російською Федерацією, ну, як і більша частина лібералів, до речі. Ну, не більша, а значна частина, так буде коректніше сказати. Він озвучив, що от Україна намагається догодити Трампу, і вона пресує тих, хто там під демократами, і оце все таке. Я був би радий, якби так було, якщо чесно, тому що е, Україна тривалий час була в сфері впливу демократів, а Польща була в сфері впливу республіканців. Натомість Україна що отримала? Отримала фінансування ел ге бе те-парадів, отримала фінансування якихось мутних програм по громадськості, отримала фактично зраду в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в нас віджали Крим, С Ш А за нас не вписалися. Україна отримала величезні, величезну допомогу у вигляді діяльності ю ес, ю ес ей ай ді, інших, компа-, інших структур. Україна отримала допомогу в підтримці нашого роззброєння. До повномасштабки у нас знищувалися протипіхотні міни, між іншим, і діє така агенція зменшення загроз, яка роззброювала Україну. Вона в першу чергу лобіюється демократами, адже сила і проекція сили визначається не в кількості там танків чи озброєння, а в співвідношенні сил. І от вони нас роззброювали роками. Вже навіть після дві тисячі чотирнадцятого року на це виділялися гроші, і в Україні знаходилися корисні ідіоти, які підтримували цю програму навіть після дві тисячі чотирнадцятого року. Це там ряд інших там українських ще домовленостей та зобов'язань. А поляки отримали економічні програми, поляки отримали оборонні програми і так далі. Тобто полякам пощастило в цьому плані більше, тому що вони потрапили під сферу впливу республіканців. Якби було б так, я був би дуже сильно радий. Відповідно, що ми втратили? Ми втратили б дуже широкий спектр ліберальних структур, з них би повністю злетіла б криша, були порушені кримінальні справи щодо корупційної діяльності тих чи інших ліберальних діячів, які є агентами іноземного впливу, ну, радше так, політичного впливу, тому що агенти іноземного впливу – це трошки зараз не зовсім коректне буде слово, а от агенти політичного впливу тих чи інших міжнародних структур або ж тих чи інших іноземних політичних сил. І діють в першу чергу в їхніх інтересах, а інтереси України десь там другорядні в них. Відповідно, щодо цієї конструкції, це було б доволі непоганий для нас варіант. А на, натомість, що ми отримали? Підтримку з боку Трампа, озброєння, посилення санкцій щодо Р Ф, якусь фінансову підтримку, там, можливо, і так далі. Це непоганий варіант був би. Тому що коли при владі були демократи, так, вони нам щось допомагали, але то було через силу. Вони нас буквально всі знають, що нас зливали. Перші місяці демократи були флагманом цього зливу України, який мав бути.
На щастя, його не сталося. На щастя, планам Путіна, на які <laughs> розраховували західні ліберали та демократи, стали на заваді українські збройні сили, стали на заваді українська тероборона, українське суспільство, яке дало відсіч російській агресії. Вони вже були вимушені якось там допомагати. А до цього ми знаємо, як нам викручували руки, не давали можливості до оборони. А потім давали все дуже мало дозовано, щоб, не дай Бог, ми не перемогли швидко Росію, бо для них розвал Росії – це ще більша катастрофа, ніж поразка України у цій війні. Тобто вони, щоб нам не дати програти, протримати певний час, ну і щоб Росія не розвалилася. Всі ж знають історію, як американці просили Україну там не вирішувати проблеми з Придністров'ям, не вирішувати, не проводити ніяких операцій, коли був бунт Пригожина і так далі. Тобто, ну, і знаємо, чому це робилося. Так от, на жаль, цей варіант теж я, він дуже реалістичний, можливо, частково він навіть вірний, проте у цілому, я думаю, що він має лише частково місце правди. І третій варіант, це те, що теж є в мене певна інформація, це щодо того, що оскільки злетіла ключова покришка, злетіла криша в всієї цієї ліберальної структури, всієї цієї гнилої, прогнившої мерзоти, вони вирішили якось пробувати тут більш закріпитися. Це була тема з головою БЕБ, це було там ряд інших моментів. І вони пробували шантажувати Зеленського, там, що ми от будемо кататися по Європі, по Штатах, говорити, що не давайте Україні зброю, не давайте Україні підтримку, поки вони тут не вирішать проблему з корупцією. Тому що все це розкрадуть. Це на секундочку, у нас фронт ледве тримається. Ну, тримається, але ви б знали, яка це тонка лінія піхоти буває, яка утримує фронт, нас від ворога. Ну, ви б жахнулися просто, як на деяких місцях так буває. Звісно, ми це все підпираємо штурмовиками, резервами, дрони дуже сильно рятують, авіація рятує, яка б'є по скупченнях ворога, але, ну, ми тримаємо оборону, але це дуже тяжка війна з тяжкими втратами. І в цей момент, в момент, коли там проблеми у нас були з Трампом і так далі, і нам говорити, що ми будемо робити таку двіжуху, ви міняєте нам кадрове рішення. Чому це було? Тому що ліберали, ну, ліволіберали, агенти іноземного політичного впливу завжди будуть ставити інтереси своїх кураторів вище за інтереси України. Україна для них це лише інструмент для досягнення більш глобальних міжнародних якихось цілей. Відповідно, якщо треба пожертвувати десь інтересами України, але там свої інтереси пролобіювати, вони це будуть завжди робити. І е, фактично подібна історія трапилась. Вони там їздили, щось розповідали, в результаті, в результаті чого, я так розумію, нам була дана наказ, типу, ну все, типу, криші немає, можете по них працювати, по тих напрацюваннях, які у вас є. І почали, влупили по Шабуніну, як одному з головних спікерів, хто займався подібними речами, влупили по багатьох інших, або принаймні готуються влупити. Ну і почали бити по НАБУ, як, напевно, що одному з головних їхніх оплотів, їхнього впливу, проекції їхнього впливу.
Відповідно, я думаю, що правда десь посередині, що воно десь зійшлося, всі карти зійшлися. Замітьте, що заблокувала закон про Л Г Б Т. Це такий доволі позитивний дзвіночок. Як на мене, як на мене, ті, хто виходять на ці акції, це люди з щирими поглядами, в першу чергу. Це люди, які виступають проти корупції, тому що, будемо чесні, до війни корупція з натяжкою була в топ десять проблем України. Нам нав'язувало, що це проблема для того, щоб боротися, успішніше боротися в інтересах міжнародних олігархів з внутрішніми олігархами, в інтересах міжнародних гравців, іноземних гравців, іноземних лобістів проти внутрішніх гравців. Обоє є мерзотниками, але це була боротьба одного зла проти іншого зла. Але з початком війни корупція вийшла на новий рівень. На жаль, вона є. І ігнорувати цю проблему не можна. Корупція на армії, на обороні, на всьому. У нас кожна друга е, е, О Т Г закуповують типу для армії дрони, от ми там допомогли на таку-то суму. Купуються дрони в е, ФОПа там, е, сестри кума або сестри свата якогось по ікс два, ікс три ціною, і гроші пиляться, величезні гроші пиляться. НАБУ цим не займається. Там якісь поодинокі справи, імітація бурної діяльності, грубо кажучи. Ну, тому що задача інша стояла. Особливо після того, як злетіла покришка з боку посольства, частково, <coughs> то й діяльність майже ніяк не велася. З НАБУ як вирішити якусь справу, це проблема реальна. Якийсь реальний корупціонер-мерзотник, і ну, воно не працювало. Тобто ці всі питання, вони не вирішувалися. Зараз їм дали такого хорошого пинка, і сподіваюся, що, я особисто сподіваюся, що їхня діяльність буде трохи більш зарегульована, і нарешті з'явиться можливість у наших силових органів лупити по набушниках. Тому що має бути баланс. Дуже добре, якщо набушники будуть знищувати корупціонерів в рядах прокуратури, судів, в рядах українських силових відомств, з одного боку. І з іншого боку, буде дуже добре, якщо буде по них летіти відповідь за це, і будуть бити по їхніх корупціонерах та по їхніх лобістах в Україні, які теж займаються корупцією. Тому що сажати корупціонерів, ок, це правильно, але хто буде сажати корупціонерів в рядах борців з корупцією? Ніхто. І цим не займалися. І це дуже-дуже правильно. І чому така реакція суспільства? По-перше, треба розуміти, що агенти іноземного політичного впливу сформували в Україні доволі сильну е, горизонтальну мережу з частини громадянського суспільства. Громадянське суспільство в Україні сьогодні фактично поділене на два ключові табори. Це націоналістичний україноцентричний табір, до якого я відношусь, е, і, власне, це такий ось ліберальний, ліволіберальний місцями табір теж громадянського суспільства, тому що це доволі такі активні громадяни, які відстоюють свою позицію в тих чи інших формах. І от саме цей ось ліберальний, ліберальна частина цього громадянського суспільства вийшла на вулиці.
Власне, хто стоїть за усім цим? Само собою, що це та структура, ті агенти іноземного політичного впливу, які в першу чергу орієнтувалися на демократів американських свого часу, намагалися за їхнього кураторства, за їхньої криші побудувати собі доволі непогану політичну кар'єру, у когось це навіть вийшло. Це люди, які орієнтуються на європейські певні фонди і так далі. Відповідно, це ось, це ось ліберальний блок. Саме вони виходять на подібні акції, вони це все якби розкачують, лобіюють. Чи це грає в інтересах України? Я вважаю, що ні. Тому що подібна історія, в першу чергу, цінна для ворога, цінна для Російської Федерації, оскільки дані протести в першу чергу дестабілізують ситуацію всередині країни. Звісно, корупція нас вбиває теж, але конкретна дестабілізація в той момент, коли ворог наступає по всьому фронту, це ну, постріл собі в ногу, буквально. В той момент, коли ворог Д Р Г вже заходить в Покровськ, коли ворог має набагато більше піхоти, ніж є у нас, а піхота сьогодні ціною крові піхоти і ціною поту, і та ж часто крові інших бійців армії, Збройних сил, ГУР, Нацгвардії, усіх інших структур ми тримаємо фронт. І це часто дуже така тонка лінія піхоти, яка відділяє нас від темноти, від знищення, від геноциду з боку Російської Федерації. І сьогодні дестабілізація ситуації – це не найкращий вихід. Проте за тему корупції не варто все ж таки забувати. Самі ж люди, які виходять на ці акції, це дуже щирі, чесні люди. Я багато кого знаю і багато кого підтримую з тих, хто виходить. Там є деякі мої друзі, знайомі. Я їх підтримую не в плані тому, що вони виходять, а в плані їхньої діяльності, оскільки це є військові, це є волонтери, і це дійсно світлі люди. Виходять і різні там ліберальні персонажі, такі от «мама, зліпи мені сніжку». Але у цілому я вважаю, що дана акція несе більше шкоди для України, ніж користі. Звісно, якщо Україна перейде у сферу впливу республіканців, це буде для нас добре, це буде для нас краще, тому що Європа міняється теж. У Європі перестають просувати ті чи інші ліберальні цінності. В Європі вже все частіше і частіше говорять про рееміграцію, про виселення мігрантів з Європи. У Європі все частіше говорять про виселення тих мігрантів, які не можуть асимілюватися. У Європі частіше говорять про сімейні цінності, про е, обмеження гендерної ідеології. І це не поодинокий процес. І, власне, Україні, щоб не опинитися в колі ворогів, де зі сходу на нас буде тиснути Азійська орда, а з заходу будуть країни, які будуть на, на нас начхати, тому що буде нас приймати як оплот гей-парадів і всіх тих е, застарілих цінностей, від, від яких Європа вже відмовилась, нам потрібно змінювати вектори і, в першу чергу, систему цінностей нашого суспільства, повертати її до більш традиційної української системи цінностей, яка в нас була раніше. Відмовлятися від тих штучних наративів, яких нам за величезні гроші намагалися нав'язати ліберали на протязі останніх п'ятнадцяти-двадцяти років.
Це колосальна робота, яку нам потрібно буде провести. І я так розумію, вона вже почалась. Тому е, я вважаю, що конкретно ці акції організовуються з метою збереження впливу цієї грантової публіки. Е, само собою, тема доволі правильна, е, це боротьба з корупцією, проте давайте будемо чесні. Хто буде боротися з корупціонерами в рядах антикорупціонерів? І чи не є особистих інтересів у тих, хто ззиває сьогодні людей, часто дуже достойних, на подібні акції? Ну і наостанок всім там хейтерам, я на наступних виборах не буду підтримувати президента Зеленського. Я, напевно, що буду голосувати і агітувати за націоналіста, за Андрія Білецького, скоріш за все, тому що в нього найбільше е, сьогодні є серед представників правого руху рейтингу, хоч і не належу сам до національного корпусу, але от його ідеї мені близькі, його фігура мені близька. Проте я нормально і адекватно відношуся до президента Зеленського. Але все ж таки підтримую Білецького. Тому всім хейтерам, хто думає, що я тут зараз буду захищати президента, ні. Це моя особиста позиція, вона заснована на моїй ідеології, на моєму світогляді, на моєму баченні. І я вважаю, що е, дана позиція є правильною, тому що я представник правого руху, а ми чи не єдині в Україні претендуємо на істину. Слава Україні!